Вагітність і пологи без зайвих турбот – це поставили на меті. На початку минулого року у Солом'янському районі стартував пілотний проєкт, за яким жіночі консультації опинились у структурі пологового. Тепер вже після перших аналізів майбутня мама зможе познайомитися із лікарем, який і вестиме її під час вагітності, і прийматиме пологи. Результати лише за півтора року експерименту вражають. Дитяча смертність при пологах зменшилась удвічі. Докладніше Діана Панченко.
Година чи дві, і вона стане мамою. Інна майже не хвилюється. Перше слово – «чекаю».
Сына или дочку, пока не знаю. Хочу побыстрее родить и увидеть своего малыша.
Останні дев'ять місяців, розповідає, через силу були щасливими. Зокрема тому, що відчувала лікарську підтримку, на відміну від подруг, які вже народили.
Мне не приходилось бегать по разным врачам, по поликлиникам. По пятибалльной системе этот роддом и женская консультация для меня самое лучшее.
Таку можливість вже півтора року мають усі вагітні Солом'янського району. На початку дві тисячі дванадцятого тут стартував пілотний проект. Суть його у тому, що медичний простір не розривається. Жінка йде до консультації здавати аналізи і автоматично потрапляє на облік до п'ятого пологового. І одразу знайомиться із лікарем, який вестиме її і під час вагітності, і прийматиме пологи, і доглядатиме після них.
Человек, попадающий в женскую консультацию, он уже пришел знакомиться в стационар, он уже получил врача, которому он может задать вопрос, связанный и с беременностью, и с, и с ведением родов, и с ведением послеродового периода.
Пологовий будинок номер п'ять – один із найкращих у столиці. Завдяки такій схемі тут можуть народжувати усі жінки Солом'янського району. Без винятку. Вже за півтора року пілот дав радісні результати. Передусім зменшилась дитяча смертність при пологах.
Майже в два рази нам вдалося зменшити перинатальні втрати. В два рази практично нам вдалося збільшити своєчасне чи раннє виявлення онкопатології у жінок.
Саме у п'ятий пологовий направляють жінок, вагітність яких під ризиком. Для цього усі умови не гірші, ніж у Європі. У реанімаційному відділенні розповідають, малюків, що й на долоні уміщуються, доглядають вже без остраху. І з кожним роком рятують все більше передчасно народжених. І хоча тут вони поки що без мами, у спеціальних системах гніздах та під дбайливим доглядом. І, до речі, набираються сил під спокійну класику. Діана Панченко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».